дев'ятнадцятого жовтня у селищі Ківерці Луцького району навколо озера Молодіжне відбувся командний чемпіонат області із легкоатлетичного кросу серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків на кубок Ківерцівського міського голови, приуроченого до Дня захисників та захисниць України. У змаганнях взяв участь пожежний рятувальник п'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Нововолинська Сергій Фіськович, який є майстром спорту України із легкої атлетики. Сергій зайняв друге місце на дистанції п'ять кілометрів із результатом п'ятнадцять хвилин двадцять секунд.
Я виступав на дистанції п'ять кілометрів, де посів друге місце. Результат п'ятнадцять хвилин двадцять секунд. Я займаюся, являюся майстром спорту з легкої атлетики, ще тренуюся, як би так. Ну, вирішив взяти участь. Професійно почав займатися після школи, після армії, а до того займався і баскетболом, і легкою атлетикою.
Загалом у змаганнях взяли участь більше ста спортсменів. Призери нагороджені дипломами управління у справах молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації.